Was ist das für это?
Віктор Андрієнко. А тепер дивись, хто до нього заходить.
Кто там?
Бурунов. Це один з найулюбленіших акторів російського телебачення і театру, і всіх-всіх-всіх можливих проєктів. Після шоу, не шоу, а після серіалу «Поліцейський із Рубльовки».
Штирлиц. Что с нами? М? Где? Где наша черная форма? Где мои черные папки?
Окей, це все дуже весело. Ну, якщо чесно, то Андрієнка я глибоко ціную і поважаю за його проекти 90-х в Україні.
Не весело. Так.
Мамаду, шоу Довгоносиків і оце все інше. І ось тут уже знову ж таки той варіант, коли кар'єра так завертає, що людина, вочевидь, не змогла себе знайти на українському ринку.